Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Ви слухаєте програму «Незламні». Я її ведучий Костянтин Богатирьов. Традиційно щочетверга спілкуємось з нашими оборонцями-прикордонниками про їх особливості служби і не тільки. І сьогодні зі мною на зв'язку старший сержант Сергій Кабаченко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А, розпочнемо з того, що ви взагалі почали службу у двадцятому році, строкову. Чому вирішили її продовжити і підписали контракт?
Е, так вийшло, що мені трошки не вистачило до закінчення строкової служби, почалась війна, і вона так продовжувалась, продовжувалась, продовжувалась. І після трьох років строкової служби я вже вирішив підписати контракт і ось так.
Угу. І далі боронити наші кордони. А, чи уявляли тоді взагалі, коли йшли на строкову службу, що вам доведеться брати участь у повномасштабній війні?
Ну, на початку, коли я пішов на строкову службу, то ні, я навіть такого і уявити не, не міг.
А, пам'ятаєте той день, коли все почалось, двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Де ви були, які емоції були, що відчували?
Е, я тоді був в наряді, і так вийшло, що почалась повномасштабна війна, почали з'їжджатися люди і виїжджати за кордон.
Угу. А я, а як взагалі ось це було, ось цей вели-, великий потік людей? Що тоді взагалі відбувалось на пунктах пропуску?
Е, дуже, дуже велике скупчення було. Е, приїжджали дуже багато машин, автобусів, і дуже-дуже багато, я не знаю. За всю мою службу я такого не пам'ятаю, ні разу не було. І люди робили все, щоб виїхати за кордон.
Угу. А, а як ви побачили чи відчули ось ці зміни у війську вже коли е, почалась повномасштабна війна?
Так як і по всій Україні, знаєте, всі так е, злагоджено.
Угу.
Все злагоджено. Ну, не знаю, як це навіть описати.
Більше, більше згуртованість, стала інтенсивніша підготовка, можливо, що ще.
Е, та, в принципі, ну, у нас е, склад такий, що дружній, у нас все було, ну, нормально, я такого не можу нічого сказати.
Все, все, все на вищому рівні. А, взагалі, м- за ваші ротації ви неодноразово перебували у гарячих точках.
Так.
А, як відчували, змінюється тактика ворога порівняно там з першою ротацією, з другою? Що особисто ви помітили у поведінці ворога? Що змінювалося?
Та, ну, я думаю, як вони потрошку, потрошку теж змінюють в кращий бік, але не знаю, ну, скоріш за все, що все ж таки вирішують технології, ну, тобто дрони, ось це вирішує.
Мгм. Мгм. А, ви брали участь у бойових діях у Вовчанську. Як можете описати цей напрямок? Що найбільше закарбувалось в пам'яті з того періоду?
Е, дуже, дуже таке, щоб запам'яталось.
Ну, ви ж там не, не один день були.
Ну так, так багато, дуже багато, але таке щось особливе. Ну, до прикладу, той самий полонений.
Мгм.
Це якось так. Такі моменти, я не знаю. Для мене це було, знаєте, таке на, на адреналіні. Ти просто робиш, робиш, робиш.
А, ну от як пам'ятаєте ваші перші дні на, на позиціях? І наскільки швидко вам вдавалось адаптуватись до бойових дій?
Ну, та адаптуватися, от перша ротація, то, ну, важкувато було.
Мгм.
Бо, ну, спочатку не, не розумів, поки, поки звик до того, то деякий час такий прийшов.
А які завдання перед вами стояли?
Але е, в перший день наступу мені поставили е, задачу взяти брони, е, бронь Рошель і їхати за важкими триста нашими.
Мгм. Тоб
І ось тоді така ситуація виникла. Ми поїхали перший раз, перший раз заїхали на позиції прямо до ворога.
Мгм.
І дізналися прямо вже там. Розвернулися і поїхали назад. І ще таких ходок ми зробили три. І коли поверталися, ну, тобто ми не, не могли знайти їх. Вони не могли сказати нам, вони не орієнтувалися, і ми не знали де.
Мгм.
І ми їздили, їздили останній раз, коли вже поверталися назад, щоб розвернутися і знову поїхати. То нас підбили, машина вийшла з ладу, і ми відкатилися так пішки.
Мгм. А, тобто в-, ви були у складі евакуаційної групи, наскільки я розумію, так?
Ну, потім поїхали трьохсотими. Так, так, але я так, я одноразово, тобто то така була ситуація, просто що треба було, мені сказали, то я зробив.
Мгм. А по-, потім які задачі перед вами стояли?
Е, тримати позиції, все, все тримали позиції.
Мгм. А наскільки складно було ось на Вовчанському напрямку, є-, які там особливості, що використовував ворог, е, як взагалі себе поводив, яку тактику застосовував?
Ну, більш за все, це артилерія.
Угу.
Та і каби. То досить-досить багато там насипали. Вони просто винищували вулиця за вулицею, і так кожен день ти бачиш просто, як вулиця за вулицею, і вона горить, горить, горить.
А, як е, виглядав ось ваш е, звичайний день ось е, на напрямку Вовчанському? Ви там про- прокидались чи йшли на бойове чергування? По- потім що? Ну, ро- ро- розкажіть просто про свій день на Вовчанському напрямку, будь-який, типовий.
Ну як, ну на самому, на самому початку я не знаю, таке, що прокидався, я міг так дві доби, три доби просто не спати, бо постійно адреналін дуже великий, у нас постійно були такі ситуації, там, там нас помітили, і все, почали насипати, ми перейшли, нас там помітили, і так от, не знаю, звичайний день ти прокинувся, зразу по радіостанції запитувати, там, як, як у кого справи, все добре чи не все добре, обійти позиції
Угу.
по можливості, тобто якщо більш-менш спокійно, там немає багато дронів, обійти позиції, поспілкуватися з хлопцями, підтримати когось, якщо треба.
Угу.
І, і так от якось і проходило.
А, а ось ви, ви казали, що могли там по, по, по дві доби не спати. Як взагалі справлялись ось із емоційним і з фізичним таким великим навантаженням?
Там більше, ну, просто розуміння, що треба.
Угу.
Ти це робиш, ти робиш на такому о, адреналін, ти... Я не знаю, як це навіть <laughs> пояснити, описати це.
А що, а що, а що підтримувало? Ось про, про, про що думали, щоб так відволіктись? Чи, можливо, а, займались там якими, як, якимись справами, щоб відволіктись? Що із, із, із такого буденного допомагало?
Я думав, що більше вирішувало спілкування з хлопцями.
Угу.
Це більш мотивувало і, знаєте, у нас, у нас тоді багато трьохсотих було. І, знаєте, така мотивація була дуже сильна, дуже потужна. І спілкування я стало все.
Розумію. А чи доводилось приймати якісь е, критичні рішення, що потрібно було діяти ось тут і зараз, саме в цей момент, і треб-, треба швидко вирішувати щось?
Так, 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 було, та і не раз було таке, що приймаєш рішення. До прикладу, просто <clears throat> у нас була така ситуація, ми вийшли за провізією, а там була, ну, простріляна дорога, вже, вже знали, що ми там ходимо.
Мгм.
І ми зайшли, взяли всю провізію і йшли по дорозі, ну, тобто назад на позиції.
Мгм.
Mm-hmm. Нас побачили і почали з арти насипати нам сто двадцять. Потім і F P V за нами вилетіло, ми в посадку і по посадкам пригали одну, в другу, в третю. І ось тоді о, Було, знаєте, таке прийнято рішення все сидіти. сидіти. Вони, тобто, вони нас десь бачили, але ми не чули, де вони. І прийнято було рішення вже сидіти, нікуди не бігти, тому що, ну, повернемось на позиції, побачать, де ми.
Угу.
І дуже тоді важко було то пересидіти, але пересиділи, все добре, все гаразд, залишилося, але
Супер. А як якось е, прийняття цих рішень відбувається в моменті? Я, як ти розумієш, що треба робити ось саме це, а не щось інше?
е, важко просто, саме головне опанувати себе. Е, тобто, просто ще мій друг, котрий був зі мною, то тоді такий трохи ступор і трохи паніка була, і він казав, що давай, давай, все, аби, аби подалі звідси.
Угу. Угу.
То важко було спочатку його заспокоїти. Все, все добре, і тоді опанувати себе і вже прийняти, ну, правильне рішення.
Угу.
Саме головне там, ну, правильне рішення приймати.
Однозначно. А ви згадували ось е, про свій успішний бойовий досвід, бойовий вихід, під час якого ви взяли в полон військовослужбовця Р Ф. А розкажіть, як це відбувалося?
Ми сиділи на позиціях, е, і один е, з нашої позиції побачив е, якогось, каже, ну, бачив, просто чоловік якийсь виходить в плащі.
Угу.
Е, ну, ми прийняли таке рішення, що ми сидимо і сидимо і просто спостерігаємо за ним. І він вийшов на дорогу, побачив, що там, там був, е, неподалік від нас був міст розбитий. Він його побачив, там такий був яр, і він туди нирнув і почав щось там ходити.
Угу.
Ми не роз... ми думали, ну, місцеві, там, там жили місцеві, були, котрі такі на характері, ми, ми не йдемо і все.
Угу.
І потім е, хлопці сказали в аеророзвідку, е, те, що підняли дрон, подивилися, і якраз піднімають дрон, і він виходить звідти. І мною прийнято було рішення йти і подивитися все ж таки, хто це.
Угу.
Коли до нього підбігаю, я бачу у нього такий плащ е, нижче колін. І в самому низу штани ворога.
Угу.
Ну і все, і тоді розуміння вже було вже все, то, то він. Ми його раз роз, розекіпірували і зразу, зразу посадочку допитувати, що як.
Тобто він не чинив ніякого спротиву?
Ні, ні, там в нього ніяких шансів не було.
Ага.
Він то розумів, бо стояв я, там на деякій відстані від мене Фрозен, і хлопці ще з С П спостерігали.
Угу.
Тобто
А, а яка його доля була далі? О, вдалося е, в нього допитатись якісь цінні дані для вашого підрозділу?
Ну, тоді на даний момент так.
Супер.
Так. Все, все в нього запитали ми, і потім після того, як запитали все, в принципі, інформації нам вистачало, і ми передали, і далі вже наше керівництво передало в обмінний фонд.
Угу. Зрозуміло. А, взагалі, е, за час перебування на позиціях, ось таке про просте. Що найбільше дратувало або що найбільше втомлювало під час ось е, такого довгого перебування на позиціях?
Та й багато чого дратувало, ну, як, якщо так приїжджаєш, особливо там перша, друга ротація, то я думаю, що не, не, не досипаєш, ти нервовий, не, не можеш, знаєте, нормально там вийти, покупатися, спокійно відпочити морально від цього всього.
Мгм.
То там, а потім виходиш і кайфуєш.
А що найперше робите, коли, а, приїжджаєте з ротації? Чого там най- найбільше не вистачало і кажеш, ось на найперше приїду, ось зроблю те, те, те.
О, то, то виникає так, то я можу сидіти на позиціях і думаю, все, я щас вийду і я поїду кудись щось поїм. І, або ні, нічого не хочу, просто хочу спати <laughs> добу.
<chuckles>
І якось
С- Е, Взагалі, м, е, за ваші ротації, які уроки для себе, е, ви винесли? Що, що б ви могли ось так ось розказати те, чого, е, до перебування на війні ви не розуміли і тільки зрозуміли це після того, як приїхали?
таке ваше питання. Ну, одне, мабуть, можу сказати, що це приймати рішення.
Мгм.
Для мене, знаєте, тут прийняти правильне і дуже швидке рішення. От, мабуть, більше це.
Прийм- Приймати рішення швидко і в моменті. А ви служите вже понад чотири роки. А що допомагає триматись морально? В чому берете ось ту мотивацію, що допомагає кожен день вставати на позиціях і гідно нести службу, виконувати свої обов'язки?
Хочеться звільнити територію від ворога і щоб в нашій країні був спокій і мир.
Я думаю, як і багатьом із нас, з нас, і всі ми до цього прагнемо. А що б ви сказали хлопцям, які ось ще вагаються, служити йти чи не служити, бо а, багато ж хто ще досі стоїть перед цим вибором?
Е, так, дуже багато. Багато ще людей, котрі не розуміють, досі не розуміють, що в країні війна і не роблять нічого задля нашої перемоги. Е, хлопцям, ну, я не знаю, таке, знаєте, воно двояке. Я... Сказати, щоб йшли, то, звісно, я буду дуже радий з кимось познайомитись, стояти з усіма хлопцями пліч-опліч і е, винищувати ворога. А з іншого боку, він може допомогти нам і там з волонтерського там боку.
Мгм. Ну, мгм.
І, ну, тобто, щоб хтось е, щось робив, обов'язково щось робив. Не склав руки, сидів і чекав, коли там вже Україна переможе.
Повністю з вами згоден. Е, кожен має робити те, що може для того, щоб е, наша країна була звільнена від ворога. А на вашу думку, ось ті е, цивільні, які е, донатять щодня, які підтримують, що вони е, мають знати про фронт, чого вони ще можуть не розуміти? На, на, наприклад, ось як поводитись з військовими. Не всі ось цивільні там, знаєте, приїжджає військовий і, можливо, не всі навіть розуміють, як потрібно з ним спілкуватись. Не всі знають, як до нього підійти. Хотіли, можливо, і подякувати, але не знають як. Що б ви могли сказати їм?
Ну, та й я думаю, якщо хтось підійде, подякує, ні, нічого з ним не трапиться. І,
Чи будували плани на час, який вже буде після перемоги? Що б хотіли б зробити ось такого масштабного?
е, чесно, не мріяв. Е, нічого ще поки що, знаєте, на, на майбутнє нічого не мрію. Як переможемо, ми винищимо і вигонимо з нашої території ворога, от тоді вже буду думати і будемо приймати швидкі і правильне рішення.
Правильна позиція. А, так, так, до речі, кажуть багато військових, що всі плани, всі мрії тільки після перемоги. А, крайнє питання, яке маю до всіх наших героїв, що для вас означає бути прикордонником?
Захищати цілісність та суверенітет України.
Перші з честю. А, друзі, такою є історія старшого сержанта Сергія Кабаченка. Нагадаю, ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.